Пане Володимир, доброго вечора вам, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Скажіть, будь ласка, ось уже і президент Зеленський говорить про те, що вибори можуть відбутися, як тільки буде будь-яке перемир'я, можливо, навіть недовго тривале. Президент Зеленський натякає на те, що він не планує бути вже президентом після завершення війни. А на ваш погляд, українське суспільство потребує виборів для зміни парламенту, для, ну, як зміни, можливо, переобрання в тій самій конфігурації, але тим не менше, от, власне, цей процес, наскільки він важливий загалом для українського суспільства?
Ну, зрозуміло, українське суспільство потребує виборів в цілому. А, і, до речі, коли ми кажемо, що в Україні демократія, то є те, що зветься так званою мінімалістською демократією, тобто Україна забезпечила зміну влади. І цей процес є досить успішний і щонайменше на рівні підрахунків після фальсифікації дві тисячі четвертого року вже вибори проводяться на цьому етапі чесно. А те, що там до цього засоби масової інформації не так працюють, олігархи мають більше там доступу, ну і так далі, то вже інша справа. Так що потребують, але не під час війни. І якщо брати думку населення з цього приводу, ну, то фактично от питання, яке ми задавали недавно, це у липні, то ми питали про те, що є, уявіть собі, що має місце припинення вогню, і при цьому Україна отримає надійні гарантії безпеки, більше зброї, миротворці з країн Європи тощо. Чи варто тоді Україні проводити національні вибори? І тут є певна динаміка, що півроку тому дев'ятнадцять відсотків, тобто кожний п'ятий, казав, що варто, а сімдесят вісім відсотків ні, вибори мають бути тільки після остаточної мирної угоди і завершення війни. То зараз приблизно третина, тридцять три відсотки кажуть, що е, варто проводити, якщо буде припинення вогню. Е, але більше шістдесят три відсотки, що ні, вибори мають бути вже після остаточної мирної угоди і завершення війни. Причому ці тридцять три відсотки, з них одинадцять, десять-дванадцять протягом всього часу, це люди, які вважають, що треба проводити навіть не очікуючи перемир'я і припинення вогню. І ми дивилися більш детально, що це за люди. Половина з них приблизно це просто капітулянти, вони хочуть припинення війни е, за будь-яких умов. А половина – ці люди, які вважають, що так буде краще, е, тому що вони дуже незадоволені е, владою. У нас там було, до речі, е, ми дивилися, як ті, хто е, не довіряє президенту, хто зовсім не довіряє, з них шістдесят шість відсотків кажуть, що треба проводити навіть, якщо буде тільки припинення вогню. А в той час, як ті, хто повністю довіряє, там тільки вісім таких. Тобто це дуже сильно залежить від е, ставлення до влади, але в принципі більшість зараз, от третина е, за те, щоб вибори були, коли буде е, припинення вогню, а е, дві третини, що навіть якщо буде припинення вогню, вибори проводити не треба.
Пане Володимир, ви як фахівець, власне, ну, в першу чергу як фахівець-соціолог, але і тим не менше ваша соціологічна компанія дуже часто, власне, проводить дослідження стосовно і от виборчого процесу політичних партій. А, а який термін, в принципі, на ваш погляд, адекватний? От ми, ми ж розуміємо, що там угода про припинення вогню, та, от, там, умовно її там укладають в, в, в якомусь місяці якогось року, та? А, там точно кілька тижнів, якщо не кілька місяців, ще будуть відбуватися певні стабілізаційні дії, да, які можуть, ну, якісь на фронті непорозуміння, які можуть свідчити, що це, власне, ще якби відбувається процес запуску справді цієї мирної угоди. Скільки часу нам потрібно від мирної угоди до того, аби провести вибори? От на ваш погляд, який оптимальний проміжок, після якого вибори можуть відбутися і можуть відбутися в, ну, можуть дати максимально оптимальні результати з точки зору справжнього волевиявлення людей?
Ну, я тут е, погоджуюся з думкою населення, що ми, якщо буде тільки припинення вогню, навіть з гарантіями певними, що ми все одно не, не варто проводити вибори за таких умов, тому що невідомо, скільки часу буде на це припинення вогню. І це менш стабільна ситуація, ніж сталий мир. І ті варіанти забезпечення які є зараз проведення виборів, от різні варіанти, які пропонуються, там задіяти електронне голосування. Населення категорично проти електронного голосування, йому не довіряють. Ці варіанти, які там поштове голосування, які використовуються в Сполучених Штатах, в нас теж не пройдуть. І вибори не, не тільки не нададуть легітимність, а навпаки, вони її суттєво зменшать, будуть різні підозри. Тому що на саму підготовку виборів, ну, мінімум півроку треба. І тому мені здається, що ну, люди тут праві, і що вибори можна проводити тільки після більш-менш стабільного миру. Більш того, от навіть різні розмови про те, що будуть вибори, і ці переговори, які були, надію на швидкий мир, вони погіршують ситуацію і можливості спротиву. От у нас таке запитання ми регулярно задаємо з травня двадцять другого року, скільки ще часу ви готові терпіти війну? У нас є декілька індикаторів, наскільки люди стомилися, втомилися і наскільки вони готові, готові протидіяти. І у двадцять другому році було приблизно сімдесят відсотків, і це була досить стабільна цифра до дві тисячі двадцять третього, кінця двадцять третього, коли був невдалий, ну не дуже вдалий наступ. І після цього ця цифра почала зменшуватися, і вона зменшилася там до п'ятдесяти чотирьох відсотків якраз в той період, коли почалися зустріч у Стамбулі і розмови про швидкий мир. І після того, як стало зрозуміло, що цього не буде, то знов підвищилося до е, приблизно шістдесяти відсотків. І, і зараз ця цифра більш-менш стабільна. Так що надія на швидкий мир, вона е, розмовами про вибори якось підштовхується. Люди думають, що раз готуються до виборів, значить вони там щось знають. І це, ну, негативно впливає на наші можливості спротиву.
Почули про е, настрої, почули про ймовірності і скільки часу потрібно для виборів. А я задам таке дуже просте запитання, вибачте, е, е, можливо, з точки зору тих всіх опитувань, які ви проводили, воно виглядає е, таким, але воно важливе, на мій погляд. Чи є перспективи і в яких форматах, якщо є, у проросійських сил на території України у майбутньому у електоральних процесах?
На жаль, перспективи, в принципі, є. Незважаючи на те, що після початку війни відбулися, можна сказати, радикальні зміни у геополітичних орієнтаціях, тому що вони навіть після дві тисячі чотирнадцятого року відбулися не повністю. Дослідження, які ми проводили до дві тисячі чотирнадцятого, показували, що були різні коливання в орієнтаціях на Росію і на Європу. В принципі, Україна з початку свого існування як незалежної держави робила цей вибір з дев'яносто першого року. Вона знаходиться між Росією і Європою і робила цей головний геополітичний вибір. І ще у тринадцятому році були різні коливання, хоча, в принципі, якщо б був референдум, все ж таки більшість проголосувала б за приєднання до Росії. У дві тисячі чотирнадцятому році, після захоплення Криму і Донбасу, ситуація змінилася, і переважна більшість була за приєднання до Європи, за європейський шлях розвитку. Але була ще суттєва територіальна диференціація. Це більшість була за рахунок центру і Заходу, а Сход і Південь вони мали, хоча невелику, а все ж таки перевагу приєднання до Росії. І тільки е, після двадцять другого року практично зникла територіальна диференціація. І зараз в усіх регіонах е, люди за НАТО і за європейський шлях розвитку. Але, незважаючи на це, залишаються, по-перше, шість відсотків людей, ми провели спеціальні методичні експерименти, які показали, що шість відсотків проросійських респондентів не хочуть відповідати на наше запитання. Тобто в нас є от похибка, наші дані всі, які ми отримуємо, вони скошені у такий патріотичний бік. І крім того, в наших дослідженнях ще чотири-п'ять відсотків, незважаючи ні на що, підтримують фактично підтримують Росію. Тобто ми маємо приблизно десять відсотків таких людей, які явно підтримують Росію. І це, ну, досить дивно, незважаючи на те, що відбувається. А крім того, після війни частина ще, можливо, буде за те, щоб мати якийсь незалежний шлях розвитку, тому що коли ми порівнюємо європейські цінності чи орієнтацію на європейські цінності і питаємо людей, чи ми маємо притримуватись українських традиційних цінностей чи європейських, про різних формулюваннях запитання, але частина людей каже про традиційні цінності. Ну, їм не подобається там, скажімо, позитивне ставлення до геїв і лесбіянок, ну і так далі. І е, тому вони будуть е, схильні е, до розмов про неприєднання, і це фактично теж на руку російським силам. Тому е, десять-п'ятнадцять відсотків е, можливо, буде якась партія, яка буде не напряму підтримувати Росію, що тут не дуже зараз можливо, але буде казати про те, що ми чим повинні мати незалежний шлях, чи ми маємо зберігати нормальні стосунки, це партія миру, ну щось такого типу, як, скажімо, у Грузії відбувається. Тобто такі якісь процеси можуть бути, і, в принципі, вона може стати парламентською партією.